Добрий день, діти! Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію конструювання з кольорового паперу. Зробимо ми з вами ось такий кошик. Для цього нам знадобиться 8 смужок одного кольору, 8 смужок другого кольору, ширша смужка, ніж ці смужечки, кружечки, клей та ножиці. Тільки спочатку давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували. Я будиночок будую, стіни рівні, дах трикутник, ще віконце, щоб туди світило сонце. Так, розпочнемо. Беремо нашу заготівку, кружечок та смужечку. Мастимо клеєм і приклеїмо його до кружечка. І всі остальні смужечки жовтого кольору ми приклеїмо як промінці сонечка. Ось ми з вами склеїли кружечок і смужечки. Беремо у нас другий кружечок, змащуємо його клеєм і приклеїмо зверху ось так. Тепер нам необхідно зігнути наші смужки ось таким чином, а потім їх розігнути. Зігнули і розігнули. Наступне. Беремо наші другі смужечки і нам потрібно зробити кільця. Змащуємо трошки клеєм і з'єднуємо. І робимо ось такі 8 кільця. Ось ми з вами зробили 8 кілець і зараз будемо робити кошик. Через смужку одну просовуємо, другу залишаємо. Ось так. Через одну просовуємо наші смужки в наше кільце. Перший. Наступними ті, котрі внутрі, ми не беремо.
Ось так. Ось що вийшло. Зараз ми з вами, щоб вона не відпадала, приклеїмо смужечки. Ось склеїли ми з вами. І ось ці смужки відріжемо обережненько. Відрізали залишки, беремо ширшу смужечку, мастимо її клеєм з одного боку, з другого. І приклеїмо ось так. Ось так приклеїмо. І ось в нас вийшов чудовий кошик. Як можете пофантазувати, прикрасити квітами або кружечками. Фантазуйте, з задоволенням робіть аплікацію, конструювання. Бажаю вам успіхів. До побачення!